Давайте сьогодні поговоримо про одну з найспокусливіших і, можливо, найнебезпечніших політичних ідей – про міф про доброзичливого диктатора. От просто уявіть собі таку картину. Давньоримський державний діяч. Він спокійно собі оре землю. І раптом з'являються гінці. І новина, яку вони приносять, не просто змінить його життя, вона породить цілу легенду. Так от, ця людина – це Цинциннат. І ось що сталося. На Рим напав могутній ворог. Ситуація була ну просто критична. І Сенат, Сенат приймає абсолютно надзвичайне рішення призначити саме його диктатором з однією метою – врятувати республіку. І знаєте що? Цинциннат впорався. Та ще як! Він просто залишив свій плуг, очолив армію і за лічені тижні врятував Рим. І саме так, саме тоді народився цей міф. Міф про доброзичливого диктатора. Тобто про лідера, який має абсолютно необмежену владу, але використовує її, уявіть собі, лише для загального блага. І отут виникає головне питання. Ключове питання всього нашого сьогоднішнього розбору. Чи може такий по-справжньому доброзичливий диктатор існувати в сучасному світі? Чи може ця давня легенда стати реальністю сьогодні? Ну що ж, щоб розібратися в цьому, давайте спершу поглянемо на альтернативу. Бо ж сучасні демократії, вони, власне, і створені саме для того, щоб захистити нас всіх від абсолютної влади однієї людини. І ось тут фундаментальна, просто колосальна різниця. З одного боку, демократія. Вона розподіляє владу, створює систему стримувань і противаг. А з іншого – диктатура, де вся, абсолютно вся влада сконцентрована в руках однієї людини, яка, звісно ж, нав'язує своє бачення без будь-яких обмежень. І це не просто теорія. Ці відмінності забезпечуються цілком конкретними механізмами. Подумайте самі. Регулярні вибори, обмеження термінів при владі, незалежні суди, вільна преса. Все це, знаєте, як частини одного великого годинника, які працюють разом. І головна їхня мета – не дати владі сконцентруватися в одних руках, запобігти корупції та зловживанням. Але от що цікаво. Попри всі ці, здавалося б, надійні захисні механізми, ідея диктатора іноді може здаватися дуже привабливою. Чому? Чому так відбувається? А відповідь проста – криза. Саме в часи кризи ця ідея стає неймовірно спокусливою. Коли демократія здається паралізована корупцією, коли економіка летить шкереберть, ось тоді розчаровані люди починають шукати сильну руку, того самого лідера, який прийде і просто наведе порядок.
І, звісно ж, авторитарні лідери, о, вони майстерно цим користуються. Вони виходять і кажуть: тільки я можу це виправити. Вони пропонують себе як єдине унікальне рішення. Складні проблеми? Ні, все просто. І обіцяють, звичайно, дуже швидкі результати. Гаразд, з теорією розібралися, а тепер давайте перейдемо до практики і подивимось, наскільки ж реальність сучасної диктатури відрізняється від того самого міфу про Цинцинната. Ну, по-перше, багато найвідоміших диктаторів прийшли до влади, не чекаючи виборів. Вони влаштовували військові перевороти. Такі лідери, як Піночет, Мобуту, Каддафі, вони просто взяли владу силою. Давайте візьмемо, до прикладу, Каддафі. Спочатку ж він грав роль справжнього героя революції, скасовував невигідні нафтові контракти і цим, звісно, здобув шалену народну підтримку. Але що було далі? З роками при владі його охопила тотальна параноя, і це вилилося в кампанії масового насильства проти власного народу і, звісно ж, у накопичення просто неймовірних статків. Це, знаєте, класичний приклад, як абсолютна влада розбещує абсолютно. Є й інший шлях. Диктатори на кшталт Муссоліні та Гітлера спочатку прийшли до влади цілком демократично, а вже потім, потім вони почали діяти за чітким планом, такою собі інструкцією з руйнування демократії зсередини. Перший крок – усунути незалежних суддів, другий – скасувати обмеження термінів, і третій, звісно, оточити себе лише вірними підлабузниками. А щоб утримати владу, що вони роблять? Правильно, створюють культ особистості. Напевно, всі чули цю байку про те, що Муссоліні змусив потяги в Італії ходити за розкладом. Це класична пропаганда, яка представляє диктатора як ефективного менеджера. Але ж тут і є головна пастка. Звідки нам знати, чи це правда? Як можна перевірити, якщо будь-яка критика, будь-який сумнів жорстоко придушується? У такому режимі правда – це не те, що є насправді. Правда – це те, що накаже диктатор. А тепер давайте повернемось до нашого Цинцинната і до однієї, єдиної, але ключової цифри, яка змінює геть усе. шістнадцять. Всього лише шістнадцять днів. І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до справжнього тесту для будь-якого лідера. Бо суть не в тому, як взяти владу, а в тому, чи здатен він її віддати. Бо найважливіше в легенді про Цинцинната – це не його перемога у війні, ні. Найважливіше те, що, виконавши свій обов'язок, він просто пішов додому. Добровільно відмовився від абсолютної влади і повернувся на свою ферму.
І ось у цьому колосальний контраст із сучасністю. Бо жоден, чуєте, жоден сучасний диктатор цього тесту не пройшов. Вони ніколи не відходять від влади добровільно. Для них влада – це самоціль. І це, власне, підводить нас до головного висновку. Єдиний справді надійний захист від авторитаризму – це не пошук якогось ідеального доброзичливого лідера. Ні, це побудова сильних інституцій, таких, що здатні контролювати будь-якого правителя. Тож наостанок питання для роздумів. Що насправді важливіше для суспільства – сила одного лідера чи сила інституцій, які цього лідера обмежують? Можливо, справжня сила не в тому, щоб знайти нового Цинцинната, а в тому, щоб побудувати таку систему, яка його більше ніколи не потребуватиме.